Порадують вищі сили. Думайте тільки про себе, а я думаю про вас. <laughs> Хіба так буває? В моїх руках все буває. Сонечки мої, аркан Сонце, аркан Верховна Жриця, здійснення всіх ваших бажань, як вам моя кепка, до речі, напишіть, у всіх сферах вашого життя, бо аркан Сонце – це про те, що сонячний етап життя. І Верховна Жриця про те, що ви це відчуваєте. Довіртесь своїй інтуїції, як і ви відчуваєте і те, що Ханночка, ваш зірковий таролог, у вас буде якесь продовження, трійка жезлів. Це або в особистих відносинах, або стосовно роботи, або стосовно бізнесу. Тобто три – це коли два, і ці дві сторони об'єднуються, і виходить третє, сумісний шлях. Жезли, до того, що там в цих відносинах або продовженні того, про що я кажу, я не знаю, про що я кажу, бо вас багато, буде енергія, так, аркан маг. Зараз вам кажуть вищі сили, що ви магиня, або ви маг, якщо чоловік. Тобто у вас є зараз всі енергії для здійснення всіх ваших бажань. Тож починайте, не кваптесь. Так, тут був у вас король чаш колись чоловік, да, який вас любив. І що? Тут він був незадоволений раніше, ви його кохали, він це не відчував, але це все в минулому, кажуть карти. Так, пуста карта і кажуть про якогось чоловіка, сонечки мої, і йде ієрофант. Не знаю, чому про нього, але ваше життя йде брак, йде вінчання. У когось це буде з людиною із минулого, про яку я розказала, або з тим, яким ви зараз є, але він не задоволений нічим. Так, так, до вас іде імператор. Нарешті, яка я щаслива. Зараз знижки на амулет, на розширення фінансової ємності.